Вони пішли б не також колонами, значить, як я вже попередньо сказав, колони були змішані. Це були і бойові машини піхоти радянського виробництва Б М П один, Б М П два, це були і танки різних шістдесят чотири, шістдесят чотири, сімдесят два, подекуди було так навіть і вісімдесятка. Більш модернізованих танків ми не спостерігали. От, були застосування навіть автомобільної техніки у них, взяти нахрапом. Тому що залізла піхота, штурмовики, піхота залізла в Урал сорок три двадцять, от, і два Урала майже впритул дійшли, доїхали до наших позицій. От, тому що вони більш мобільніші, на відміну від Б М П або танку. От. Ну, відповідно, що як і Б М П, як і танки, так і дану автомобільну техніку теж було знищено. На чотири наші бригади, які тримають тут оборону, от, зосереджено не менше дванадцяти бригад. Всі ці підрозділи з боку противника, вони свіжі, вони пройшли повну комплектацію, пройшли повне злагодження і вкинуті в бій. От. Ну і, відповідно, наші підрозділи, які тут досить тривалий вже час ведуть позиційну оборону, активну оборону, з деякими навіть успіхом в деяких ділянках. Певна частина особового складу навчена, мотивована. Інша частина, яка приходить з навчальних центрів, вона, звісно, ще не була бойових, у них немає бойового досвіду, але ті, які вже пройшли пекло, вони це передають, от, ті приймають, дуже швидко вчаться, от, і набувають, відповідно, теж досвіду. От. Щодо мотивації, тут, скоріш, більш за все, вже починається а, битва за свого побратима. Тут принцип один, що прикриєш спину своєму побратиму, а він прикриє тобі. Незалежно від того, пройшла людина навчальний центр або не пройшла, з ними проводяться інструкторські методичні збори, залучення інструкторів, де вони проходять повний спектр тієї бази військової підготовки, яка необхідна. От. Без бази військової підготовки у нас, в нашій бригаді, ніхто не залучає. Не тільки тому, що це незаконно, а тому що це, ну, потенційний, потенційна втрата буде. Через цю потенційну втрату буде ще супутні втрати, тому що якщо він буде поранений, то за ним, звісно ж, підуть евакуювати. От. І все це ж буде під щільним вогнем противника. От. Тому, ну, це нікому не потрібно, і це не варіант, це не вихід з положення. Тому у нас базується на тому, що треба підготувати, переконатися, що людина навчена, і тільки після цього вже залучати до виконання завдань. Значить, ворог почав штурмові дії. Почались вони о дев'ятій, близько дев'ятої години ранку. От, на один з спостережних постів наш, моєго батальйону. От, і на протязі всього дня і аж до самого вечора, до сутінок, вівся оборонний бій. От, але військовослужбовці е, наші стійко стояли, були поранені, але ніхто не ховався у укритті, навіть і поранені не відбивалися аж до того моменту, поки не настали сутінки. Коли настали сутінки, один із військовослужбовців, прізвище його Станчис, позивний «Стакан», дуже така безбашена людина, якщо коротко, сказав, щось вони, вони мені набридли. Виприг з окопа, повзки по-пластунськи, доповз, закидав їх гранатами. От, їх там було шестеро, да, шестеро військовослужбовців противника. І всіх знищив. Да. Забрав е- трофейну зброю, забрав шеврони, от, і назад поповз. Каже, вони мені задовбали. Да. Е, який би не був навчений особовий склад, е- але рано чи пізно він може втратитись. От. Він може бути пораненим, або, не дай Боже, але це війна, бути вбитим. От. Тому потрібні свіжі сили. Потрібний резерв, потрібні свіжі сили, щоб залучати. І тоді оборона буде більш стійкою, а в деяких випадках навіть з переходженням в контратаку. Я можу лише одне сказати, що якщо ви хочете бути українцями, жити в вільній демократичній Україні, незалежній Україні, от, то треба зробити вибір. І цей вибір вже треба робити.
Хотів би я більше озброєння, більше людей. Тоді все буде Україна.